Друзі, мої вітання! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні будемо спілкуватись разом із Розалією Романовою. Будемо обговорювати інавгурацію Путіна і як це буде впливати на подальший хід війни в Україні. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, також, звісно, коментуйте, задавайте ваші запитання на найцікавіші. Обіцяю, дамо відповідь в наступних ефірах. Отже, пані Розалія, обіцяли нам після Великодня надати вже обіцяну допомогу. Чи все ж таки відбудеться це, чи отримаємо ми до кінця травня те, що нам обіцяли ЄС та США?
Давайте подивимось на це. Візьму свою золоту колоду, на неї я якраз дивлюся, коли мене питають про гроші, про справи, про бізнес. Отже, ну, допомога – це якраз от грошова і матеріальна така, ну як суть цього питання, тому будемо дивитися. Ну і прямі перевернуті карти мають значення. Давайте подивимося на мій такий найпопулярніший розклад, який називається «Суть питання», сенс питання. Тобто, ну і будемо дивитися дійсно на травень, тому що, ну, скільки ж можна чекати. Хоча раніше, коли ми дивилися, що якраз наприкінці травня, на початку червня все це має бути вже у нас. Давайте подивимося, як воно все реалізується. Так, оця карта у нас на суть питання, і це імператриця в прямому положенні. Це дуже добре. Це говорить про те, що, ну, знаєте, як імператриця, вона ж має свою імперію, вона має дійсно те, чим вона, можна сказати, володіє і управляє. І це все ж таки не імператор, який от натиснув, притис, змусив і так далі. А це імператриця, яка зробила так, що їй віддали її належне. От то, оце добре, це добре. Що нам в цьому всьому допомагає? Це карта відлюдник, але вона йде перевернута. Тобто це говорить про те, що ми отримаємо не все, не одразу, і, як то кажуть, такими оговорками. Тобто ось з цього стріляйте, з цього не стріляйте, от тут ви можете, тут ви не можете. І, ну, це з одного боку добре, тому що ми якось зможемо тут маніпулювати, з іншого боку воно не буде, знову ж таки, швидко. Не швидко це буде. Що нам заважає?
Тут у нас іде карта, ну вона так страшненько називається, я не буду називати як її назва, але це карта якраз домовленостей, і вона лежить перевернута. Тобто не всі домовленості не в повному обсязі будуть перед нами виконані. Оце головний сенс зараз цього розкладу, що не так швидко і не в повному обсязі. І дивіться, результат у нас карта вибору. Оця карта, вона взагалі називається «Закохані», але вона не про любов, вона про вибір. І нам доведеться ще робити якийсь вибір, чи нас поставлять перед вибором. Тобто будуть якісь такі умови, де нам треба буде ще якось напружитися і щось ще додатково зробити для того, щоб отримати вже повний обсяг. Тобто резюме яке? Так, буде до нас поступати ця допомога, але не так швидко і не в тому обсязі, який би ми хотіли. Ну, поки отак.
Ну, принаймні, все рівно буде якась частина допомоги, і це вже також непогано. Давайте подивимося, що найближчим часом буде із Кримським мостом. Різні аналітики прогнозують про те, що, можливо, відломиться.
Давайте я подумаю, якою колодою подивитися на Кримський міст, а давайте подивимося на нього парасольками. Я витягну дві карти. Тобто, що таке зараз от Кримський міст взагалі для світу? Тому що це ж не просто міст, це не просто споруда, це символ чогось. Це, ну, розумієте, дійсно, як отой корабель Москва, який все ж таки пішов туди, куди йому треба. І це не просто корабель, це символ. І от це теж таки, от давайте запитаємо, по-перше, що зараз цей Кримський міст має, який символ це для світу і миру, як він впливає на те, щоб скоріше у нас настав мир. І дійсно його доля на найближчі, ну, до кінця літа, на отак от, найближчі 3 з хвостиком місяця. Дві карти ми витягуємо. Одна карта, ну це одразу вам її покажу і покладу. І друга карта, це теж от я її вам показую і кладу, і зараз будемо їх розбирати. Отже, оця карта, що таке міст цей для всього світу зараз. Ви бачите такий ведмедик. <laughs> Слухайте, ну як красномовно. Ми ж знаємо, от русский медведь, да? Ведмедик, він з цієї парасольки, бачите, п'є мед.
Але він не дуже так його і п'є, тобто він хоче з нього пити. Тобто цей міст – це дійсно символ Росії, її мощі, скажімо таким чином. Вона за допомогою цього мосту хоче бути більш, ну, скажімо, задоволена і нагодована, але не дуже це у неї виходить. Розумієте? Тобто, знаєте, вона хоче з'їсти більше, ніж може. Ну, от такий от символ. І що чекає цей міст? Ну, дуже красномовна карта. Подивіться на цю парасольку. Подивіться. Ви бачите, що там від цієї парасольки лишилося? Майже нічого, тільки каркас. Ось красномовна доля цього мосту на найближчий час, от найближчі 3 місяці. Ну, не добавити, не прибавити. Я бачу, <laughs> що ви все зрозуміли і побачили.
Пані Розалія, дякую вам за вашу відповідь. Власне, кілька днів тому Сі Цзіпін відвідав Францію. А сьогодні Сі Цзіпін активно говорить про те, що він не співпрацює із Росією. Давайте поговоримо, власне, як загалом взаємозв'язані ці дві події, тобто його наративи на рахунок того, що абсолютно немає ніякої допомоги, і, власне, те, чому він приїжджав до пана Макрона.
Давайте тут я візьму свою круглу колоду і подивимося не тільки на суть, на сенс того, що відбувається, а ще й на тенденції. І я весь час кажу про те, що Китай, вони дуже-дуже, ну, скажімо одним словом, хитрі. Вони, от я вважаю, що це найтака продуманіша, скажімо таким, проміркована нація в світі. І вони свої інтриги і свої такі, бачите, навіть тут у мене за вікном щось таке загуло, розумієте? Оце от Китай <laughs> проїхав повз нас. Тобто, і я знову хочу сказати, я бачу війну між Китаєм і Росією. І оці події, як от мені здається, вони якраз наближують дуже стрімко цей час. Давайте подивимося на те, що ж це все ж таки відбувається з Китаєм, з Росією і до чого тут Франція. Франція взагалі ж теж займає дуже цікаву позицію в всій цій ситуації. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, по-перше, новий шлях. Тобто Китай зараз, ну, як знаєте, є такий вираз, розвернуть фари. От він зараз розвертає свої фари от в зовсім іншому напрямку. І те, що він отак от показує, що ні-ні-ні, ми не з Росією, це якраз ну, красномовно. Далі, що цій ситуації допомагає? Він гальмує. Буде якийсь такий час, коли взагалі не буде зрозуміло, чого Китай хоче, з ким він, до кого він. Тобто нам треба очікувати, що будуть ще візити в інші різні країни, вони будуть і до себе когось приймати, красномовно показувати, як вони відносяться до тих, хто до них приїхав, будуть самі їздити, тобто вони зараз от будуть, як можна сказати, кружляти на місці, як такий танк, який своїм дулом от до всіх повернеться, і дулом своїм, і своїм, як то кажуть, задом. Що заважає всій цій ситуації? Ну, ми зараз дивимося взагалі на весь світ. Ну, бачите, карта Сонця перевернута, це карта родини, перевернута карта, вона каже про те, що от наша людська родина зараз не у гармонії. Ну, це ми так розуміємо, бачимо. І до чого все це веде? Імператриця знову у нас тут виникає. Ми вже казали, що це більш дипломатичні і такі дуже тактичні, продумані кроки. Тобто Китай зараз вибудовує свою нову політику, і нам теж треба розуміти, що китайці, вони думають виключно про себе, тільки про себе.
Погоджуюся з вами цілком. Давайте подивимося про те, чи очікує Україну та світ нова епідемія COVID-19, враховуючи ту інформацію, що вчені розроблюють нову вакцину від цього вірусу.
Дуже мені не хочеться дивитися на вакцини і ковід. І я хочу вам сказати, що я ж маю медичну освіту, яку я отримала вже у дорослому віці. В 40 років я пішла вчитися у медичний інститут, 2 роки я вивчала фармакологію, і я була у шоці, просто у шоці, тому що все те, що ми вважаємо ліками, це не ліки. Тобто, що ми вивчали? Що якийсь препарат, він допомагає зняти один симптом, але ми вивчали, скільки 10 нових симптомів і розладів він викликає. Отака у нас зараз медицина. І оці всі вакцини, це, ну, дуже-дуже складна і все ж таки не на користь це нам. І от ви знаєте, от такий простий приклад. От у мене є собака. Слава Богу, дай Боже, щоб все було нормально. Ну, від паразитів іноді там я їй даю щось, там Ну, щоб кліщів не було. Так? Все, вона не хворіє. І оці всі наші домашні тваринки, вони живуть свій вік і вмирають, і все, вони не хворіють. От чому так виходить, що у нас, у людей, стільки багато захворювань? Я хочу сказати, що так, буває, що тваринки теж хворіють, але це виключення скоріше. А у нас ми, ну, знаєте, як то кажуть, як не срачка, то болячка. Ви вибачте мене за такі порівняння. Все це штучне, штучне, розумієте? І воно не на користь. Ну, зараз от я подумаю, як сформулювати це запитання. Ми ж все ж таки не хочемо епідемії. Давайте ми зробимо таким чином, чи вдасться нам уникнути от всьому людству епідемії і уникнути оцих випробувань вакцини на нас. Чи вдасться якось от від цього, у мене навіть нема цього слова. Давайте подивимось на це, тому що це важке запитання дійсно. Так, ось карта, яка, ну подивіться на цю карту. Це карта в умах, в тому, що буде, знову ж таки, в пропаганді і так далі, і так далі. Це карта такого болота. Ця карта називається смерть. Вона не говорить одразу там про фізичну смерть, вона не каже, що всі ми помремо і так далі. Ні. Але от нас буде все ж таки така пропаганда, що не хочете загинути, не хочете вмерти, не хочете, щоб ваші діти вмерли, приймайте цю вакцину. Отаке буде, 100%. Ну, я навіть не знаю, що з цією картою робити. Я якось її відкладу, тому що я не хочу я такого. Далі, що буде в емоціях? В емоціях дьявол. І він так от перевертається. Ну, що добре в цьому? Ну, дьявол – це погана карта, це погано, тобто це буде знову така істерія. Те, що він все ж таки перевертається, говорить про те, що людей, які будуть сумніватися, які не будуть давати на собі ці випробування робити і так далі. Ну, от я зараз от можу відверто сказати, я не вакцинована. Я сама вбереглася від цього і вберегла від цього всіх, кого могла. Розумієте? І я вважаю, що це так правильно. І таких людей буде все більше і більше, які будуть свідомо уникати цього в емоціях. Що цікаво, що люди отримують? Карта жриця. Жриця завжди отримує те, що вона хоче. І ті люди, які включать мозок, вони зможуть уникнути цього. Вони зможуть повернути життя так, як їм треба, так, як їм належно. Ті, хто не включить мозок, не включить свою інтуїцію, ну, вони підуть як стадо.
І результат дійсно, от жрець перевернутий. Це в даному випадку я вважаю, що це добре. Тобто оці люди, які це роблять, вони хочуть мати над нами владу. Це карта найвищого авторитету. Розумієте? Вони хочуть мати над нами найвищий авторитет, контроль і так далі, і так далі. Цього не відбудеться. Навпаки, із-за цих їх кроків їх влада похитнеться, їх авторитет буде падати. Ну, я вважаю, що, знаєте, я навіть покашляю. <coughs> Ті, хто мене вже добре знають, вони знають, що коли такий в мене перегруз негативу повз мене, от таким чином я на це реагую і відчуваю це. У цьому випадку з вакциною це, ну, найкращий розклад з тих, які ми можемо мати. Тобто вони будуть це робити, ті, хто захочуть протистояти, зможуть протистояти, і їх буде досить багато.
Дякую вам, пані Розалія. Власне, сьогодні Путін вийшов на інавгурацію. Чи підходяща дата для того, щоб офіційно вже оголосити про те, що президент?
Я думала про це. Я думала, до речі, тоді, коли була інаугурація нашого президента Зеленського, ви навіть можете подивитися це в інтернеті, то до мене зверталися з запитаннями, коли краще і так далі. Це дуже-дуже важливо, коли ж робити інаугурацію. І от ви знаєте, те, що вони обрали, не може бути, що вони, ну, обрали цю дату випадково. Її обирали спеціально. І це для живої людини це найгірша дата, яку можна собі уявити для нових починань, для інаугурації. Тобто, що таке інаугурація? Це от такий найбільший, такий яскравіший крок у майбутнє. Тобто, це початок чогось нового. І сьогодні 29-та доба місяця. Це найгірша доба. Навіть місяця нема на небі. Це дні Гекати, коли нема місяця, нема, можна сказати, підтримки звідти. Тобто підтримка йде тільки знизу. Тобто для мене вибір цієї дати ще раз підтверджує, що Путіна як людини, от людини Володимир Володимирович Путін, людина, нема такої людини, вона мертва. Розумієте? Це інаугурація якогось фантому. Ну, знову, бачите, за вікном, що відбувається. От. І, ну, що я можу додати? Давайте ми дійсно подивимося І що то йому дасть? От вони обрали таку дату. Що вона дасть Путіну? Ну, оцьому фантому Путіна. Як у нього далі все піде? І ви знаєте, ось вона, ця карта, вона вже вискочила. Шут-дурак. Шут-дурак, і ще отакий перевернутий вона випала. Тобто не поможе йому це, не допоможе. Все рівно, ну, знаєте, знову ж таки скажу російською мовою, сколь веревочка не вейся, все равно собьется в плеть. І от сюди йде ця карта, ця карта каже про те, що що б вони не робили, як би вони собі не підставляли ці підпорки і не захищалися, вони десь проколяться і все це засиплеться, як отакий карточний будиночок. Отже, не допоможе їм це.
Розалія, ну і, власне, приїхало кілька керманичів різних країн сьогодні до Кремля, в тому числі прибув і пан Макрон. Яка його мета, враховуючи те, що останнім часом він обіцяв, що до України він відправить своїх солдат на війну, а сьогодні, власне, він вже вирушив до Кремля, перепрошую. Чи не грає він подвійну гру якусь?
Цікаво мені подивитися на Макрона. Давайте ми знову ж таки подивимося на ці парасольки, бо вони, ви ж бачите, наскільки точно вони все показують. Знаєте, я зараз згадую таке прислів'я, що тримай своїх друзів поближче до себе, а ворогів ще ближче. Макрон, насправді, він дуже розумний. Він розумна людина, що б ми там про нього не говорили, що б там про нього не писали. Він дуже-дуже розумна людина. І знову ж таки, ви знаєте, тут у Швейцарії я вже потрошки почала розуміти от таку внутрішню енергетику німців, французів, італійців, ну тому що в Швейцарії вони всі є, ну і тут є і швейцарська ця жилка. Але французи, вони дійсно найнепередбачувані. І от вони, ну от, знаєте, як у валізи є дно, а під ним ще одне дно, а під ним ще і ще. Ну, тобто, знаєте, такі схованки. От давайте подивимося, а що ж за схованки у Макрона? Як він себе зараз позиціонує? Візьмемо теж дві карти. Одну для Росії, одну для України. От, і подивимося, от, знову ж таки, я вам спочатку їх покажу, щоб ви ж бачили, що я їх там не підкладаю. Ось для Росії. Так, от я вам її показала, і вона ще й перевернута. Я її поклала, роздивимося її. От, і для України. Для України хто? Для України Макрон.
Так, і теж перевернута. Ну, дивіться, ось карта для Росії, роздивіться її краще. Ви бачите, така чорна, дуже, ну, така сумрачна, можна сказати, ця парасолька, і ще й шипи. Ви бачите шипи тут? Ну, тобто, це він поїхав скоріше, <laughs> знову, бачите, які у нас знаки сьогодні на ефірі. Він поїхав скоріше для того, щоб, ну, от, дійсно, до ворога, щоб побачити в обличчя ворога, знову ж таки, можливо, він таки поїхав, ну, подивитися, а хто ж, кого ж інаугурують? Він та Путіна, ну, зустрічав багато разів. І от, скоріше всього, ви знаєте, я зовсім не здивуюся, якщо після цього візиту він скаже: слухайте, дівчатка, хлопчики, це не Путін. Це не Путін, я бачу справжнього Путіна, це не Путін. Або буде таке, що він навіть не зможе до нього підійти там на 50 кроків. Подивимось, що там воно буде відбуватися. Ну, Росія для Франції, для Макрона ворог. Це однозначно по картах. Ну, дивіться, яка у нас карта на Україну? Райдужна. Райдужна карта, така каруселька така. От, але радіти нам з цього чи ні? Ну, ми не вороги, це вже все ж таки добре. Але, от, знаєте, є така, знову ж таки, фраза «обіцянка-цяцянка». Тобто не все, що каже Макрон, нам треба сприймати за чисту монету. І він все ж таки скоріше, ну, от так от по цьому колу крутить нам якісь райдужні картинки для того, щоб, ну, якось нас підбадьорити. Ну, це краще, ніж нічого. Ну, поки що так.
Так, я з вами повністю згодна. Ну і, власне, на завершення традиційно пропонуємо подивитися на вашому фірмовому розкладі на травень, що буде, що принесе нам хорошого травень, яким він буде для нас усіх.
Ну і зараз мій фірмовий розклад на мою найулюбленішу круглу колоду. Що ж нам обіцяє травень особисто кожному з вас? Отже, ви можете замовляти собі 1, 2 чи 3. Я собі замовлю трієчку і подивимося, що нас очікує у цьому місяці, на що треба сподіватися, на що треба звертати увагу, що буде головне у цьому місяці і чого нам неможливо буде уникнути. Все в одній карті. І зараз прямо дивимося на одиничку. Одиничка.
Так, бачите одиничку. Це у нас дуже-дуже гарна карта. Це карта колесниця, вона в прямому положенні і це переможний рух вперед. До речі, от я теж думала, може одиничку загадати? Ну, загадала трієчку, подивимось, що буде на трієчку. Якщо ви теж вагалися, то для вас основне це те, що ви все ж таки загадали, але те, про що ви думали, воно теж має сенс. Тобто всі, хто думав про одиничку, вас теж чекає переможний рух вперед. Ця карта каже про подорожі, тобто кудись хочете їхати, чи плануєте, чи може ще не плануєте, але от ці плани можуть виникнути, їдьте. Ви хочете щось міняти – міняйте. Ви хочете на чомусь як наполягти – наполягайте. Все у вас вийде. І вам треба розуміти, що це карта перемоги, а перемога там, де є бій. Ми українці, це добре знаємо. Отже, вступайте в таке пряме протистояння, ви зможете отримати перемогу. Отака у нас гарна одиничка вийшла. Давайте подивимось на двієчку. Що основне буде відбуватися у тих, хто обрав двієчку. Ось вона, наша двієчка. Тут карта Сонця, і вона йде в пряме положення. Дуже гарна карта. Це карта родини. Тобто, якщо ви хочете зустрітися з кимось з рідних, якщо ви чекаєте когось додому, якщо ви самі хочете їхати додому, там ви зараз не вдома, може поповнення в родині вас очікує, може там син чи дочка приведе половинку в дім. Знову ж таки, може ви зустрінете свою долю, свого чоловіка чи свою жінку. Ну, я знаю, що мене дивляться і чоловіки, і жінки. Отже, дуже гарна карта. Зверніть на це увагу. Родина на першому місці. І гарні зміни в родині вас очікують у травні. Ну, я за вас дуже рада. І зараз подивимося на трієчку. Що ж чекає тих, хто замовив собі трієчку у травні. Що нас чекає? Тому що я теж замовила трієчку. Так, <laughs> я трохи цього боялася. Ми витягнемо з вами ще одну карту, ті, хто трієчку, тому що тут у нас карта башня, вежа, і вона у нас йде в пряме положення. Це говорить про те, що нас чекають якісь такі бурхливі зміни. Ми з вами, до речі, от ті, хто все ж таки обрав трієчку, і от ви відчуваєте всередині якісь страхи, ви відчуваєте, що ці зміни неминучі, але погані, знайдіть мене. Давайте роздивимося на цю ситуацію, я буду її роздивлятися для себе. Я теж розумію, які зміни можуть бути, і ми будемо подстилати собі соломку.
для того, щоб все ж таки ці зміни були на краще. Ну і дивіться, зараз я витягну другу карту, і вона все ж таки нам покаже, чого нам чи радіти, що швидко все стане добре. От таке може бути. Це, знову ж таки, чи переїзд, чи там якась зміна на роботі. Там одна робота від вас пішла, то тут же інша з'явилася. Тобто це дуже бурхливі зміни. Зараз подивимося другу карту, витягнемо. Будуть це зміни до доброго, чи все ж таки треба напружитися і уникнути поганого? Ну, я сама хвилююся, я ж собі теж це обрала. Давайте будемо дивитися разом з вами. Так, ось вона ця карта. <laughs> Слухайте, ну, це карта місяць. Не хоче нам колода казати, які будуть зміни. Головне, треба розуміти, ви навіть не уявляєте, що це будуть за зміни. От я навіть не уявляю. Зараз у мене в житті і у всіх, хто трієчку обрав, зараз в вашому житті не відбувається нічого, що може підказати вам, які то будуть зміни. Ну, не треба боятися, не треба. От, знову ж таки, карта місяць, я завжди про неї кажу, що це не хороша карта, але й не погана. Будемо чекати гарних змін, будемо сподіватися, що абсолютно все, що з нами відбувається, це на добре, і так воно і буде. Повірте мені, я не боюся. Тобто, от можна сказати, що ми з вами от на трієчку витягли таку дуже негарну композицію, але от якщо життя тобі дає лімон, зроби з нього лімонад. Будемо разом робити цей лімонад.